Друзі, давайте сьогодні подивимось, що ж ви отримаєте, якщо захочете замовити у нас ось таку новорічну іграшку-цукерку. Отже, в комплект буде входити заготовка з нанесеним повноколірним друком на тканині для вишивки бісером в середній частині. В нижній і верхній частині друк є зроблений, але він не вишивається, адже потім в заготовці будуть складочки і вишивка бісером тут недоречна. Сама схема з чотирьох сторін оброблена оверлоком, з-під низу проклеєна флізеліном, щоб заготовка була щільна. Далі до кожної заготовочки в комплекті йде атласна стрічка контрастного кольору. Заготовка червона, значить стрічка зелена. Заготовка з зеленим, значить стрічка буде червона. І в результаті дуже красиво і контрастно буде виглядати сам готовий виріб. Так само до кожної схеми в комплекті буде йти паперова інструкція, де вказано необхідна кількість кольорів, відповідно необхідна кількість бісеру, який вам потрібно вишивати цю іграшку.